Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Агроексперимент золотоніських фермерів, як вродили посіяні вперше баштанні.
Кавун уже дозрел.
У Православній церкві України в Городищенській громаді побільшало парафіян. Скільки церков вийшли з Московського патріархату?
Чому я повинна йти у церкву цю і молитися за здрав'я Кирила?
На Чигиринщині збільшили площу поля півоній. Скільки кущів та яких сортів висадили?
Ну, краса їх, звичайно, ну, передати не можна, їх не можна, щоб їх не залюбитися.
сімдесят п'ять тонн кавунів зібрали на одному із підприємств Золотоніського району. Це перший врожай за сімнадцять років існування фірми, розповів агроном Роман Головатюк. Каже, вирішили посадити баштанні, аби закрити потребу у херсонських. На пробу посіяли шість видів. Як плодам черкаський клімат та які особливості їх вирощування, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось на цьому полі торік вирощували цибулю, тепер кавуни. Аби вони були не гірші за південні, за ними доглядає агроном із Херсонщини В'ячеслав Кисліцин.
Вот если он засох, значит он уже, кавун уже дозрел.
У рідній області чоловік теж вирощував баштанні, та нині його фермерство під російською окупацією. Каже, кавуни на Черкащині вродили добре, та все ж відмінності з херсонськими є.
В моей технологии все идентично. Единственное, что очень большие перепады температур, то есть день-ночь. Есть недозревшие, а есть уже созревшие. То есть если у нас как-то более-менее там на Херсоне все это было равномерно, то есть если зашли, то брали все поле.
Чоловік говорить, цьогоріч сортами експериментують, аби зрозуміти, який найкраще адаптується і дасть максимальний врожай. Ось ці бедуїни вистигли за два з половиною місяці. Один за одним їх вантажать в автівку і відправляють на склад.
По два носи чи по одному. Набагато довше.
Після палючого сонця у плодів водні процедури, показує робітниця Наталія Кобзар. Каже, таке купання змиває залишки чорнозему та надає їм товарний вигляд.
Ми перемиваємо, перетираємо їх, акуратно складаємо.
Далі фасування.
В таких бінах відправляємо у логістичний центр супермаркетів.
Зібрані кавуни реалізовують на Черкащині та Київщині, розповідає бригадир Оксана Литовченко. Каже, продають їх від десяти до вісімнадцяти гривень за кілограм, залежно від партії та розмірів плоду. У роздріб ціна двадцять гривень.
Перш ніж поїде наша продукція на магазини, у нас видаються дані стандарти, от, які, якого повинні бути розміру, якої температури і в залежності від якості.
Для золотоніського підприємства висадка баштанних дебютна, розповідає агроном Роман Головатюк. І хоч врожайність, каже, не найкраща, та все ж під ринок підлаштовуватись треба.
Площа у нас цього сорту десь п'ять гектар. Ну, вже бачимо, що буде десь в районі сорок п'ять п'ятдесят тонн з гектара. Це на сьогоднішній день десь середня урожайність. Через те, що Сам кавун трошки не той, не той регіон.
Після початку повномасштабної війни в області почали вирощувати непритаманні для регіону культури, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На заміну зерновим прийшли ягідні культури. Каже, усе, аби задовольнити потребу в баштанних та південних сортах.
Загалом вдвічі в нас збільшились посіви саме цієї ягоди. Ми сьогодні маємо близько півтори тисячі гектар саме під неї. І очікуємо врожай на рівні, умовно кажучи, десь п'ять з половиною до семи тисяч тонн кавуна.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
На двадцять два відсотки порівняно із попереднім роком збільшили площі посіву овочевих культур на полях Черкащини, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Найбільше фермери висадили моркви, буряка, цибулі та капусти. Пов'язано це із збільшенням попиту на борщовий набір та окупацією південних регіонів, де раніше вирощували ці сорти. Нині площа посіву овочів на Черкащині становить двадцять три тисячі гектарів.
Борщовий набір збільшився в часті саме овочевих культур з десяти до п'ятнадцяти відсотків. І тенденція, що ми можемо, саме Черкащина, видавати в рік до триста п'ятдесят — триста вісімдесят тисяч тонн саме цього набору.
Одне із золотоніських підприємств також перепрофілювалось під вимоги часу, розповідає бригадир Оксана Литовченко. Каже, нині замість звичних яблук та ягід вирощують кабачки, цибулю та кавуни. Площі посівів плодоовочевих культур вони збільшили втричі.
Продукція, яку ми вирощували раніше, зараз не така затребувана на ринку. В прошлому році ми тільки пробували, садили там кабачок, огірок по нуль цілих чотири десятих гектара. То в цьому році огірки у нас гектар, кабачків два гектара, кавунів дванадцять гектарів.
У Городищенській громаді п'ять парафій із дванадцяти перейшли із У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України, розповів Суспільному її голова Володимир Мирошник. Частіше, каже, у селах люди самі ініціюють збори, аби проголосувати за зміни. На одному із зібрань побувала і наша Тетяна Зозуля.
У приміщенні Центру культури і дозвілля збираються місцеві жителі. Обирають голову та секретаря зборів. Перед голосуванням висловити свою думку щодо приєднання виходить на сцену місцева жителька Інна Піскова. Каже, вона парафіянка Української православної церкви.
Якщо ви хотіли провести ці збори на вирішення долі нашої церкви, то ви повинні були прийти до церкви. Ваші підписи ніякої ролі не грають.
Жінка залишає залу, а голова ініціативної групи розпочинає голосування.
Просимо вас, шановні присутні, проголосувати за те, щоб наша Михайлівська церква У П Ц М П Перейшла до П Ц У.
Прошу підняти гарно руки, щоб вас могли порахувати.
За перехід до Православної церкви України присутні проголосували одноголосно – сімдесят вісім осіб. Оскільки церква Московського патріархату не ходить до неї вже років сім, говорить місцева жителька Наталія Дирда.
Чому я повинна йти у церкву цю і молитися за здрав'я Кирила, я не розумію.
Найбільше бажання, аби в їхній церкві служба була українською, розповідає місцева жителька Неоніла Хамаза.
Як приємно, будучи в інших церквах, чути нашу чарівну, мелодійну, милозвучну і цілком зрозумілу і дохідливу українську мову, особливо коли це е, з уст церковнослужителя, прямо мило вухо слухать.
Збираються вже вчетверте і сподіваються, що проблему вирішать, говорить голова ініціативної групи Таїсія Гордієнко.
Позиція в нас така: ми зробимо документи всі, буде рішення суду, ми з цим рішенням підемо до батюшки нашого і пред'явимо йому всі документи.
Таїсія Гордієнко каже, кожен голос присутні підтверджують особистим підписом. Потім сформують необхідні протоколи для юридичного переходу церкви і землі до П Ц У. На зібрання священик не прийшов. Церква зачинена, тому аби дізнатися його думку, телефонуємо.
Хотілося б почути вашу позицію з приводу цієї ситуації.
Церква з тисяча сімсот сорок восьмого року внесена до історичної пам'ятки України. А щодо Василя Васильовича, то він у нас двадцять два роки живе. Я за те, щоб перейти до П Ц У, а вже батюшка вирішує сам.
Через малу кількість людей на зборах і виникає часто проблема переходу, прокоментував телефоном голова Городищенської громади Володимир Мирошник.
Проводиться певна робота, і це з ініціативи жителів населених пунктів. Всі підтримують П Ц У, всі говорять, да, а на збори не всі приходять. Тому складність у цьому шляхом опитування. Угу. Це можна вирішувати. Вони вже там, ну, частину зібрали підписів, і так само буде по Валяві. І тоді можна говорити про те, що це буде легітимно і в правовому полі нормально.
Тетяна Зозуля, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.
Що таке вірус папіломи людини та як його діагностувати? Лекцію на таку тему організував для медпрацівників обласної лікарні зі статусом внутрішньо переміщених осіб Черкаський ротарі-клуб. Це перший етап грантового проекту «Збережемо здоров'я жінок для їхніх родин», розповіла Суспільному його координаторка Ольга Палійчук. Другим етапом, говорить, буде безкоштовне щеплення від раку шийки матки.
І ми вирішили зробити фокус саме на медпрацівниках, тому що у нас в цьому проєкті ми можемо тестувати тільки жінок В П О.
Важливо, щоб нас збирали, розказували жінкам і чоловікам це потрібно, тому що, ну, Це наше життя, наше здоров'я.
Під час війни не треба забувати про своє здоров'я і е, постійно ходити на обстеження до лікаря.
Я просто звертаюся до всіх, до жінок різної вікової категорії, від дев'яти років до шістдесяти. І ви повинні обстежуватися всі на вірус папіломи людини. Приходити до гінекологів, робити цитологічні дослідження, які також на цих прийомах будуть виявлятися вірус папіломи. Тому що рак шийки матки – це дуже складне захворювання, яке дуже, саме головне в цьому, що воно дуже швидко прогресує.
тисячу двісті гривень зібрали під час показу документальної вистави «Лишатися не можна». Її у Черкасах у суботу п'ятого серпня показали актори Херсонського драмтеатру імені Куліша. Як розповів Суспільному керівник театру Олександр Книга, заснована вона на реальних життєвих історіях. Більше у сюжеті Наталії Черкашенко.
Вам крупно повезло! Ну-ка все вместе! Русский корабль!
Подивитися гру херсонських акторів на сцені Черкаського драмтеатру прийшла черкащанка Світлана Лукомська. Жінка – психологиня та працює із внутрішньо переміщеними особами. Говорить, виставу прийшла переглянути, аби краще розуміти цих людей.
Я працювала з дві тисячі чотирнадцятого року з атовцями в Черкаському госпіталі. І зараз, коли мені доводиться працювати з переселенцями, я не можу їх відчути.
Переселенка Світлана Підмогильна проживає в Черкасах рік. Каже, переїхала сюди з Херсону вже після окупації.
Дуже рада була побачити, що Херсонський театр тут. Щоб люди зрозуміли більше, що таке окупація. Бо, на жаль, ну, як на мій погляд, не всі ну, досить повністю розуміють, що таке окупація.
Вся вистава складається із розповідей про реальні події, які пережили херсонські актори в окупації, говорить актор театру Сергій Михайловський.
Якби це історія людини, яка пробула в окупації, яка ніколи в житті навіть не могла собі уявити, що таке можливо в сучасному світі. Артистів, і ми віримо і знаємо, що нічого не треба вигадувати.
У виставі чоловік грає самого себе.
Ти просто включаєш такий тумблірок і згадуєш, що ти бачив, що ти чув, відношення до тебе.
Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що Херсон – це моє місто.
Вистава народилася за місяць до того, як Херсон від російської окупації звільнили українські військові, розповідає художній керівник Олександр Книга.
Виймали просто всі жорсткі.
Нині театр імені Куліша працює попри постійні обстріли. Гастролі організували у межах спільного з Українським культурним фондом проєкту «Ми не хотіли виїжджати». Розпочали першого серпня. Покажуть виставу у восьми містах України. Відвідування безоплатне.
Нам потрібно було подати сигнал, по-перше, своїм працівникам, які залишались в окупації, а їх сімдесят людей весь час окупації були в Херсоні, що театр є, він не здався, щоб вони не пішли на співпрацю. От про це будуть розповідати в виставі.
Говорить, найбільше актори мріють показати виставу у Херсоні.
Залишатись.
Під час вистави кожен міг задонатити. Зібрані гроші, за словами Олександра, передадуть херсонцям, які потребують допомоги. Наталія Черкашенко, Олександр Костанников, Суспільне новини, Черкаси.
Тисячу кущів півоній висадили на полі біля Козацької вежі у селі Мельники на Чигиринщині. Шостий рік поспіль такий захід відбувається у межах проведення мистецького фестивалю «Крутий заміс», розповів Суспільному організатор ініціативи Юрій Романча. Захід відвідала наша Наталія Черкашенко.
З десятої години на околицях села Мельники, що на Черкащині, місцеві жителі та всі охочі висаджують півонії. Кожного року до ініціативи долучається Роман Гончар.
Роблю добру справу, щоб Холодноярський край процвітав таким, такою красою.
Зараз пан Роман згортає ямки з вже висадженими півоніями. Говорить, попередньо виорали землю та поробили лунки. Допомагає йому на цьому етапі місцева жителька Поліна Леус. Розповідає, чому квіти висаджують саме сьогодні.
Марія Магдалина є покровителька цієї квітки. О, і коли її, ну, повір'я таке існує, але ж, напевно, таке є, коли її в цей день пересадити, вона буде зацвіте на слідуючий рік.
Опісля півонії поливають. Привезла своїх вихованців долучитися до заходу начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Тернівської сільської ради Анна Танцюра.
Ми сьогодні привезли наших учнів, наших джур, які неодноразово приймають участь у різноманітних акціях. Ну і почувши про цю акцію, вона нас зацікавила, тому ми вирішили долучитися до неї. Як то кажуть, хай буде війна війною, а ми будемо сіяти і садити квіти.
Організатор ініціативи Юрій Романча говорить, що засаджувати цю територію розпочали у дві тисячі сімнадцятому році, але не півоніями, а чорнобривцями. Каже, на сорти півонії не ділять.
Вони квітнуть червоні, білі, є розові. Що в людей є, люди привозять.
Говорить, порівняно з минулим роком охочих долучитися до справи менше.
Менше трішки, менше, да. А в минулому році дуже великий бум був такий, що якщо ми за три роки посадили п'ятсот, то минулий рік півтори тисячі посадили.
Зі слів пана Юрія, спостерігати за цвітінням півоній можна буде наступного року від початку травня до червня. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!